Хабарницькою схемою в Україні, але тим не менше, так чи овак, це пов'язано з міжнародним контекстом, тому що вчора вийшов із в'язниці, тимчасово вийшов із в'язниці, тому що йому змінили міру запобіжного заходу, але не зняли вину, колишній президент Франції Ніколя Саркозі. Він засуджений до 5 років ув'язнення. Але тепер вдумайтеся, за що в контексті останніх подій, останніх записів розмов, де фігурує прізвище президента Зеленського, це дуже конкретний і дуже цікавий аспект, тому що насправді притягнули до відповідальності, звичайно, Саркозі за хабарництво, тому що йому інкримінувалося вина то, що він взяв у Муаммара Каддафі гроші на свою виборчу кампанію. Але суду вдалося довести через те, що слідство підготувало для суда саме такі матеріали, лише одну річ в тому довели вину Саркозі в тому, що він знав, що його оточення збирається залучити Муаммара Каддафі і його чорну касу для фінансування виборчої кампанії Ніколя Саркозі у президенти Франції. Тобто Саркозі з ним про це не розмовляв. Жодних фактів передачі йому валізи з грошима не було. Жодних обшуків у Саркозі або його оточення найближчого з вилученням картонних коробок з грошима також не було. Що було? Була інформація, доведена слідством у суда про те, що Саркозі знав, що такі дії готуються. Ось і все. І на тому крапка. Тобто Саркозі за це, що він знав, за свої знання, він засуджений до 5 років ув'язнення. І тільки вчора вийшов із в'язниці. Тому насправді те, що відбулося в Україні, насправді тут мусить в будь-якому випадку судова система України пройти тест на лояльність до закону, не на лояльність до влади, не на лояльність до суспільства і не на лояльність до галочки у тому, що вони цю справу розслідували, а на тому, щоби довести чітко і однозначно причетність або непричетність діючої влади, в тому числі президента Зеленського, до цієї корупційної схеми. І справа Саркозі, власне, показує, де перебуває західне суспільство і де має перебувати українське суспільство, яке хоче, щоб Україна опинилася у Європейському Союзі. Так ось так в Європейському Союзі і розслідують ці справи. І хочеться вірити, що саме ця справа буде розслідувана в той самий спосіб, як це відбулося у Франції. Сподіваюся, що це не буде завершено просто тільки одним виступом президента, де він закликав накласти санкції на двох учасників цього процесу, а справа буде доведена до логічного завершення. Я сподіваюся, що ми за вами за цим прослідкуємо. Підписуйтесь на канал InfraShkil. Дякую всім вам за увагу. Слава Україні! Оп.